Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community. Як завжди, з вами Юра, і сьогодні у нас, друзі, особливий випуск. По-перше, я не сам, а з українським парфумером, засновником бренду B.Z Parfums Богданом Зубченком.
Вітаю вас, друзі, і радий нашій новій зустрічі.
Друзі, і сьогодні у нас просто буде нереальний контент. Ви дізнаєтесь, що носить парфумер восени, його найкращий вибір на осінь. Я думаю, просто нереальна підбірку, яку Богдан підібрав.
Кожної осені я, як і кожного іншого сезону, я вибираю щось нове. Є аромати, які носяться роками, ну, тобто улюблені. Цієї осені багато змін.
Угу.
В моєму житті багато змін відбулося.
Я, до речі, з твоїми змінами я тебе вітаю.
Дякую. І тут є, до речі, деякі аромати, які нещодавно з'явилися в моєму парфумерному гардеробі, і вони мені дуже подобаються, я в них закоханий. І от я почну, до речі, з новинки. Це, скажімо так, це аромат, така франшиза парфумерна, яка всім дуже добре відома, і зазвичай парфумани цю франшизу хейтять.
Угу.
Це аромат Sauvage від Dior, і це новинка цієї осені Eau Forte.
Угу. Парк Курджан робив.
Курджан робив, да. Перше моє відчуття, коли я вдихнув цей аромат, це зовсім не Sauvage. Тобто, якщо хтось ще боїться навіть підійти до цього парфуму, одразу кажу, що от тих от амброксаново таких мінеральних пахощів, які є дуже інвазійними, не всі їх люблять, тут цього нема. Мені одразу цей аромат нагадав те, що я любив у Курджіана, і саме теж в Діорі, це було років десь 10, а то й більше тому, був такий аромат в бутиковій серії, який називався Eau Noire.
Угу. Угу.
І вони його давно зняли з виробництва. Це чудова лаванда з відчуттям такої легкої карамелізованості. Аромат зроблений тут дуже цікавий форм-фактор. Тут нема спирту, це водна основа. Бачите, там біла рідина, як молоко.
Шо? Угу.
Тобто, за що я полюбив одразу цей аромат? Окрім того, що він мені нагадав Eau Noire, який теж Курджіани робив.
Угу.
Але для мене це відчуття спокою, відчуття... Він для мене як спа-аромат.
Угу.
І він зараз в цей стресований наш час, в наше стресоване життя мені вносить ось цей елемент спокою і релаксу.
Питання як до парфумера. Ми знаємо, що спирт тримає композицію набагато довше, але вони тут взяли якийсь інший розчин.
Так.
В принципі, також так, може бути, але Довготривалість і життя парфуму зменшується, я так вважаю.
Вода. Дивись, знову ж таки, це не випадає з цієї концепції, тому що стійкість у нього хороша, а дифузія менша.
Угу. Угу.
І мене це влаштовує, бо я цей аромат розглядаю як додаток до основної серії. Тобто вони заповнили таку, скажімо, порожнечу, там не було аромату спокійного, делікатного.
Угу. Угу.
Франшиза славиться своїми потужними якостями, да?
Ну, мені. Угу.
А тут навпаки відчуття спокою, інтимності, тактовний аромат.
Мені вибух свіжості. І взагалі, знаєш, якби на ньому не було написано «Саваж», взагалі б я не впізнав, що це на Саваж.
Да, це не воно.
Це щось зовсім інше. Куркджан просто поставив Дім Діор і лінійку Саваж просто вверх ногами і взагалі його не впізнати. Він мега свіжий, нема цієї колкості, яка була раніше.
Так. Да.
І мені чомусь відчувається якийсь м'ятний акорд оцієї свіжості.
Є. Да.
Прекрасний вибір і прям, ти знаєш, новинка, а в тебе вже є.
Да.
Ну, давай наступний.
Звісно.
Супер.
Звісно, наступний, тут теж лаванда.
Ну все, ти...
Стоп, але це велика класика. Мало хто знає, навіть серед парфуманів, що одним із найперших нішевих парфумерних брендів є бренд Etro.
Угу.
Це аромат, який був створений у 1989 році.
Давненько було.
<laughs> Да, давненько. Коли ще про нішу більшість і не знали.
Ну, вважається, Артизан перший був.
Це 70-ті роки, так.
Артизан...
Но все ж таки тоді бренди з'являлися не по 100 брендів на рік, а кілька на десятиліття.
Угу, нових.
Да. І тому це дійсно унікальна подія. Аромат називається Магот.
Угу.
Магот – це китайські невеличкі фігурки, скульптурки, або вони можуть бути і більшого розміру.
Угу.
Традиційна техніка виконання. Якщо комусь буде цікаво, погугліть, будь ласка. Але саме зверніть увагу, що це скульптура.
Угу.
І тут лаванда разом із гвоздикою і ірисовим акордом.
Знаєш, я зараз скажу крамолу, але він мені нагадує абіруш трохи.
Гвоздичність присутня в усіх.
Гвоздичність і вибух бергамоту і цитрусу.
Да. Ну, він, коли розкривається, в ньому з'являється така приємна лавандова пудровість, і при тому він залишається дуже енергійним.
Угу.
Я не випадково зараз приніс, тобто Sauvage Eau Forte – це у нас спокійна лаванда, релаксуюча, а цей аромат бадьора лаванда з ефектом, в ньому такий дуже приємний вінтажний відтінок.
Для мене це класичний Богдан. Це Богдан, який от французький, класичний, стриманий, в офіс.
Італійський.
Ну, хоча і італійський бренд, правильно?
Да. Ну, мені подобається, я просто дуже люблю Magot, правда.
Класика, ти знаєш, яка зараз, я вважаю, супер актуальна, тому що ми всі втомилися від попсових ароматів, знаєш, Ганімеди просто і Боа Імперіалі на кожному кроці. Тому саме цей аромат зараз і буде таким, знаєш, виділятися з натовпу.
Виділяється із загалу. Так, абсолютно.
І ти знаєш, я 2 дні тому носив Habit Rouge просто запоєм, тому що я розумів, звичайний Eau de Parfum, Eau de Parfum, так, не Eau de Toilette, Eau de Parfum, звичайний.
А який? Класичний. Угу. 2003-го.
Просто, друзі, кайфував, як не знаю хто. Тому
До речі, Eau de Parfum Habit Rouge це один з найперших ароматів в люксовому сегменті, який використав ноту удової деревини.
нічого собі, такого не знав.
Це, да, першим був саме Habit Rouge, і далі це був M7 від Yves Saint Laurent.
Угу. Окей, круто. Ну що, погнали далі?
Да, далі прекрасний бренд Givenchy.
А він такий прекрасний, що отримав прекрасного парфумера.
Да, у вигляді тренер-менеджера.
Угу.
Я представляю цей аромат з великим задоволенням, тому що я дійсно його полюбив. І це бутікова серія від Givenchy, яка представлена в Україні тільки в ЦУМі.
Угу.
Це неймовірно красива тубероза.
О, ти зараз ризикуєш.
Я довго шукав таку туберозу, яку я міг би носити щодня. І це той варіант. Тубероза, яка розкривається нотою прекрасної замші.
Угу.
Вона не агресивна, вона не солодка. Це дійсно може носити чоловік. Звісно, це мультигендер, це може носити і жінка, і чоловік. І тут перша нота – це лист гвоздики.
Угу.
Далі тубероза і жасмин, чорнильна нота.
Угу.
І ось вона поступово перетворюється на замшу.
Щодо аромату, хочу сказати, що це просто refined, такий, знаєш, вишуканий, витончений.
Так.
З приводу туберози, це не одна з не самих улюблених моїх нот, але вона тут прям звучить дуже унісексово, не фемінно, трошки відчувається такий підпалений ефект димності.
А тут не фемінна. Да, димність.
І тому це така тубероза, вона достатньо унісексова.
Димність є, да. В ній дуже багато, я відчуваю, що тут дуже багато саліцилатів, і вона за рахунок цього зелена, те, що нагадує нам запах конюшини, таке квітуче поле.
Угу. Угу.
І Вона залишається при всій димності, ти правильно говориш, при цьому замшевому акорді, вона залишається свіжою і соковито-зеленою.
Дуже красиво. Можливо, це буде моя наступна тубероза. А як називається цей парфум? Бо для глядачів це дуже-дуже важливо, до речі.
Téméraire – це безрозсудний.
Угу. Ну, не знаю, наскільки ця тубероза безрозсудна, але вона дійсно красива.
Ну, елегантно, я з тобою згоден, це дуже моє.
І я хочу сказати, що дуже крутий флакон.
<laughs>
Друзі, якщо камера передає, і от подивіться кришку, і тут розкажи, будь ласка, про фін цієї кришки.
Да, це дуже. Да, тут цікава штука така, якщо клієнт приходить в ЦУМ і купує будь-які аромати з бутікової серії Givenchy, то на свій вибір ви можете обрати будь-яку декоративну ось цю кришку, і вона замінюється на звичайну пластикову, яка йде в самому флаконі.
Угу.
Тобто ви можете собі поставити, вони є золотаві, вони є сріблясті, вони є як поверхнею каменю або якась скеля.
Різного кольору.
Дуже цікаво.
Ну, це дуже круто, такий, знаєш, кастомізація, дуже крута штука.
Кастомізація, да.
Погнали далі.
Ну, далі, звісно, от ти вже заговорив, згадував чудовий аромат Habit Rouge.
О, я дуже люблю його.
Да, і мені приємно, я пам'ятаю, що ти публікував те, що ти придбав цю лімітовану версію. Її було дуже мало, на жаль, в Україні. Її взагалі в світі було мало випущено.
Угу.
Але Habit Rouge, саме Rouge Privé. Тут червоний флакон.
Угу.
На мій погляд, просто майстерно, віртуозно зроблена сучасна версія класичного аромату Habit Rouge, який був створений в 65-му році ще.
Він крутий. Це Habit Rouge, але з шкірою. Нереальний формат. І це, знаєш, як вишенька на торті, прям саме в цю композицію.
Ну, в класичному Habit Rouge теж є шкіряна нота, але вона не настільки проявляє себе, тому що там більше в пачулі, і цитрусовий акорд залишає своє звучання дуже-дуже довго.
Угу.
Тут зроблена, скажімо, перезібраний аромат. Філософія залишилася та ж сама. А от аромат зазвучав дуже сучасно, що ніяк мене не відвертає до класичного.
Угу.
Я обожнюю, я абіружеман, але цей Habit Rouge просто поповнив колекцію моїх абіружів.
Угу. Плюс один, Богдан.
І я скажу, що от якраз осінь, я ще його не вдягав, чекаю більш прохолодної погоди, але от-от у жовтні відчуваю, вже настане абіружний час.
Він просто ідеально для такої прохолодної осені.
Так.
Класичний Habit Rouge я дуже люблю влітку і дуже люблю взимку, прям коли мороз, мороз. А так.
Або сухе літо, суха спека, да, або да, холод.
А оцей от саме на осінь просто топ, також його маю, дуже радий, що він в мене є в колекції.
До речі, цікаве спостереження, що ми знаємо, що головний парфумер дому Герлен вже багато років є Тьєррі Вассьор, і кілька років тому до нього приєдналася Дельфін Єльк, і останні всі релізи і в Aqua Allegoria, і зараз буде продовження серії, вона оновлюється, орієнтальна серія, вона зараз вийде в новому дизайні.
Угу. Угу.
І ось цей аромат, це все Дельфін Єльк. І я так розумію, що поступово ми, мабуть, це моя, ну тут вже неважко здогадатися, що, мабуть, вона стала або стає поступово головним парфумером Герлен.
Теорія. Друзі, така інсайдерська інформація для вас. Знімають лінійку східну, хто хоче купити ще, мінус 20 була в ЦУМі.
Да.
Підіть, купіть, тому що вони будуть перевидані. Це оця різно...
Вони вже, по суті, переведені, просто ще у нас немає їх в магазинах. Ну, новий аромат там з'явився в цій серії, він вже в новому дизайні. По суті, флакони Aqua Allegoria і флакони орієнтальної серії – це ті ж самі флакони, тільки вони там фарбовані, а там вони прозорі. Вони тепер на орієнтальну серію повернули ось цю прекрасну золотаву сітку.
Угу.
І тепер вони йдуть якби в одній серії, але там легкі води, а там насичені і орієнтальні.
Дім Герлен, він просто такий, знаєте, надпотужний дім, і в ньому можна знайти для себе те, що вас захоплює.
Так.
Тому рекомендую цей бренд і підіть познайомтесь. Ну що, друзі, наступний, ви ще не бачите, я вже бачу, це те, що тільки має пан Зубченко в своїй колекції.
Наступний, да, це...
Але ж програма, що носить парфумер восени, тому давай.
Ну, я думаю, що у кількох парфуманів в нашій країні є цей аромат, але він достатньо рідкісний, це правда. І це бренд Fendi.
Угу.
Це чоловічий аромат, який дуже давно знятий з виробництва. Його періодично відновлювали, робили ще серії, партії. Но сьогодні ми знаємо, що Fendi зняв з виробництва всі свої старі аромати і випустив таку бутикову серію із кількох парфумів. Вони, на жаль, поки що не будуть представлені в Україні. А ось цей аромат я обожнюю, як і взагалі всю парфумерію Fendi. Fendi, до речі, це цікавий бренд дуже і з точки зору дизайну, і з точки зору парфумерії. На жаль, періодично вони вимикають, так скажімо, перестають випускати свої парфуми.
Друзі, момент істини. Перший раз тестую саме цей аромат.
Це вінтаж.
Ого.
Це прекрасний фужерний, такий пришипрений, але все ж таки це, я думаю, фужер, шкіряний фужер.
Угу. Я хочу показати вам презентацію. Ось ця верхня частина, вона пластика, але вона зроблена під мрамор.
Як камень такий, да.
Так, і також скло, і пластикова кришка. І ти знаєш, перші враження в мене відсил до опіуму Ів Сен Лоран.
Певною мірою так, але опіум все ж таки схід-схід, а тут у нас фужер, ти відчуваєш дуже цитрусовий верх і багато зелені.
Угу.
Але така медова зелена нота, но з медовим підтоном. Далі мускатний горіх, дуже притаманний для 80-х, і шкіряна база з смолами, зокрема, от ми відчуваємо кедрові інтонації, от смоли, смоли бальзаміка.
Угу. Ой, дуже гарна перлина в тебе Ну, це саме про тебе. От знаєш, ну, ти приніс те, що резонює саме з тобою.
Так я це ношу взагалі, правда.
Дуже класний реліз.
Ар-деко таке стилістика.
Друзі, напишіть в коментарях, чи пробували ви цей шедевр. Реально, як хтось написав мені в коментарях, реально, нереально.
Реально, нереально, прекрасно. Ну далі реально, нереально, це дійсно нереально прекрасний парфум, знову Givenchy, але це велика класика, яка кілька років тому ще перевидавалася. Це сучасне видання, але воно прекрасно зроблене, і це знаменитий джентльмен від Givenchy, аромат 74-го, 75-го року. Саме в ці роки Givenchy створив колекцію, почав робити колекції чоловічого одягу, і, звісно, він доповнив колекцію фірмовим парфумом.
Живанши.
На мій погляд, це найкраще поєднання пачулі і ветиверу, який тільки існує.
Угу.
Аромат, до речі, достатньо таємничий. Що я маю на увазі? Він не одразу відкриває свої секрети, його треба поносити на шкірі. І от коли, ну ти, я знаю, з ним знайомий, він...
Я знаю, для мене це такі, знаєш, дуже кричучі пачулі. От я відчуваю тут пачулі.
Пачулі. А цитруси які шикарні.
Ну, ти знаєш, все одно, для мене він більше про пачулі, і вони тут впізнавані.
Ну так, да, це пачульний аромат, ну ветивер який. І тут треба, я наполягаю, що треба поносити його. Якщо тобі буде цікаво, вдягнеш цей аромат, проживеш в ньому вечір і ніч, він через 2-3 години покаже оці хвилі, вони будуть інакшими.
Угу.
Це Неможливо описати словами, що там буде відбуватися. Але да, ну, це пачулі.
Дуже класичний і достатньо бюджетний.
Так. Пошукати вже треба.
Угу.
Але усіх, хто любить пачулі, усі, хто любить осінні аромати, природні аромати, цей аромат зацікавить.
Він ще продається.
І сьогодні він звучить нішево. Тобто, от це був високий люкс 70-х, а тепер це ніша.
Да, зараз так не роблять.
І якби ми зробили сліпі затести, і я впевнений, що багато хто із парфуманів би сказав, да, це ну, якийсь такий от цікавий сучасний нішевий парфум.
Так. Я повністю підтримую твою думку.
Ну і наостанок дуже ніша, прям совсем дуже-дуже добре відомий всім бренд Diptyque.
І фінал. Угу.
Це така лімітка була, яку я колись отримав у подарунок від Ароматеки на свій день народження.
Угу.
Щасливий від цього подарунка до сих пір, тому що аромат вже рідкісний.
Угу.
І це тоді, коли з'явився оцей так званий овочевий тренд, нота буряка.
Він дуже красивий.
Ми знаємо, що є руж від Comme des Garçons, а мені подобається набагато більше саме Кіото від Diptyque.
Угу. О, ну він. Друзі, а камера не передає, але флакон просто дуже красивий.
Винно-бурякового кольору, да.
І ти знаєш, він мені.
Рожевуватий такий трішки.
Да, заявлена нота буряка, але мені він дуже подобається. До речі, він в мене є в вішлісті, але його зараз просто нереально десь знайти.
Він пахне лісом. Тут поєднання буряк дає насправді солодкувату, але в той самий час ґрунтову ноту. Тобто це земля після дощу, вологий ґрунт. І буряк додає фруктовість і багато ладану.
Угу.
Але ладан більш, скажімо, європейського звучання. Він не такий, не Comme des Garçonsівський, а більш елегантний.
Богдан, тобі не шкода такий шедевр носити? От реально він.
Я ношу навіть свої вінтажі, які коштують по кілька тисяч, не скажу в якій валюті.
<laughs> Добре.
<laughs> Да.
Дорого, дорого, дуже крутий.
Да.
Ти знаєш?
З задоволенням, до речі, моя хустка, це було в комплекті з цим флаконом.
Ну все, супер.
Це, <laughs> да, це прям, це так от, тобто в цю хустку був завернутий цей флакон і поміщений у футляр.
Меч. Супер. Дякую за твій час і за твої шедеври, що ти поділився саме тим, що в тебе відгукується в житті. Я не буду сьогодні виділяти своїх фаворитів, тому що це твій вибір, і я не хочу сьогодні.
А все ж таки мені цікаво, що тобі сподобалося більше.
<laughs> Ну добре, ну добре, якщо ти так просиш, то я Виберу 4 фаворита.
Так.
На четвертому місці дуже крута, як на мене, новинка. Взагалі не в стилі Sauvage і не про Sauvage, але дуже сучасна, як на мене.
Так.
На третьому місці все-таки в мене Fendi. Дуже якісно зроблена композиція. Вона прийшлась в свій час, актуально вистрелила, гарна презентація, заздрю, що ти маєш його в колекції, але вона тебе прям підносить, от тебе, як ти є. Буде такий класичний мен з витребеньками. І ось, на другому місці класичний абіруж з вкрапленням шкіряних моментів.
<laughs> Точно.
Це на другому місці. І, звісно, гран-прі, знаєш, дістається Кіото.
Кіото.
Любов з першого вдиху.
Згоден, прекрасно.
Так, чомусь, знаєш, Живанши в мене, це просто не про мене, а з туберозою я ще знайомлюсь і не сильно подорожував. А оцей ось класичний, але він більше про тебе, чим про мене.
Зрозуміло. Но вибір хороший.
Окей.
Да.
Друзі, дякую, що подивились. Обов'язково поставте лайк цьому відео. Напишіть пану Богдану пару приємних слів, а можливо навіть речення, а можливо навіть і оповідання. Я думаю, тобі буде приємно почекати. <laughs> Тобі буде приємно почитати якісь фідбеки. До речі, друзі, хто не підписався на барахолку, обов'язково підпишіться, там дуже багато крутих речей. І навіть можна знайти такі чудові аромати, які в тебе є.
Да, вони там з'являються, деякі з них, правда.
Часу від часу. Отож, до скорих зустрічей, па-па!
Побачимось.
Доброго вечора, ми з України.